Привіт! Робимо з вами щотижневий огляд біткоїна. Для тих, хто мене дивиться в перший раз, то хочу попередити, що цей огляд біткоїна для новачків, для людей, які зовсім недавно прийшли в крипту, тому я пояснюю на максимально простих інструментах і роблю цей огляд максимально зрозумілим для тих, хто тільки-тільки почав розвиватися в крипті. І так, яка у нас ситуація? Ми з вами бачимо, що за останні 2 тижні біткоін нам дав, в принципі, досить непоганий ріст, і можна сказати, що перша криптовалюта вирісла на 26%, а це дуже круто, тому що ми бачили, що біткоін увесь цей час був в боковику і нам було складно торгувати. Тому що ж нам робити зараз? А зараз у нас ситуація така, що біткоін підійшов до рівня 36, 34 800, і це достатньо сильний рівень. І від того, чи проб'ється цей рівень чи ні, ми будемо далі розглядати наші сценарії дії. Зараз розкажу вам про те, які у мене сценарії дії. Як завжди, у мене цих сценаріїв два. Якщо крипта піде наверх, я буду робити одне. Якщо вона піде вниз, то в мене також є заплановані дії. Так, давайте подивимося, що я буду робити. Перш за все, я вважаю, що біткоїну не хватить сил просто взяти і пробити ось так от і вийти однією там чи двома свічками на рівень 40 тисяч. Тому такий варіант розвитку подій я не розглядаю. Я розглядаю, що він, в принципі, може сходити до 40 тисяч, але це буде через деякий retrace. Ми з вами бачимо, що знизу у нас є 50 EMA. Ми знаємо, що графік дуже часто ретестить цю 50 EMA, і вона виступає як рівень підтримки. Тому особисто я вважаю, що біткоін сходить, відретестить рівень 33 тисячі, а також 50 EMA, ще трошечки поконсолідує, і тоді він буде далі рухатись. Наступна його точка консолідації буде десь приблизно біля 36 тисяч. Він так само тут поконсолідує і тоді піде далі на 38 тисяч, тут теж поконсолідує і далі піде тоді на 40. Особисто я розглядаю ось такий сценарій, і я буду заходити в лонги від 33 400, дивлячись, звичайно, на ситуацію по об'єму, так само буду дивитися на індикатори EMA, і ви знаєте, що для мене досить важливим індикатором є стохастика RSI. Ось ми з вами бачимо, що зараз він знаходиться у нормальній зоні, він не перекуплений, не перепроданий. Тому я вважаю, що поки він буде в цій зоні знаходитися, він буде потихеньку ретрейсити сюди вниз до 50-ї EMA. І якщо, наприклад, все ж таки не вистачить нашій першій криптовалюті сили, і якщо, наприклад, засідання ФРС, яке пройде 1 листопада буде мати досить негативні новини, тоді, звичайно, я вважаю, що знову ж таки біткоін приблизно у нас сходить до рівня 30 тисяч. І я буду розглядати з позиції ось цієї десь 33 300, 33 200 я буду розглядати шортові позиції на ф'ючерсах або продавати свої спот-позиції для того, щоб відкупити їх трошечки нижче. Я думаю, що він проретестить у нас 200 EMA ось таким чином. І далі піде, сходить, забере все ж таки ліквідність на 26 900. Ось це моїх два основних сценарії, які можуть відбутися. Чесно кажучи, більше я все ж таки склонна думати, що у нас буде лонговий сценарій, але якщо я побачу, що він на 4 годинах біткоін проб'є 50 EMA, то я буду скоріше всього продавати свої спотові позиції, і я буду заходити в шорти на ф'ючерсних позиціях. Ну, і знов-таки, це лише стратегія. Заходити я буду на інших альткоїнах і вже дивитися від того, яка складається ситуація на кожному альткоїні. Тому, якщо ви сидите зараз і не знаєте, <laughs> що робити, можете проаналізувати так само біткоін самостійно, подивитися, яка ситуація, пам'ятати, що 1 листопада у нас засідання ФРС, і від цього теж дуже сильно буде залежати те, як рухається біткоін. Але, в принципі, лонгова ситуація досить ймовірна. Сподіваюся, що вам цей аналіз допоміг. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково в мене питайте, я буду відповідати. І до зустрічі!